Шестирічна дівчинка отримала травматичну ампутацію ніг під час нічного обстрілу Нікополя на Дніпропетровщині. У Дніпрі попрощалися із загиблим під час ракетного удару російської армії. Не працює вуличне освітлення, жителів закликають до економії. Що думають дніпряни про заощадження електроенергії?
Вранці 12 жовтня російська армія вдарила по енергетичній інфраструктурі у Кам'янському районі, повідомив голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Крім того, вночі російські військові обстріляли Нікополь та Нікопольську громаду з градів та важкої артилерії. По Нікополю випустили понад 100 снарядів. У місті понівечені понад 30 багатоповерхівок та приватних будинків, два дитсадки, школа, газопроводи та електромережа.
Внаслідок обстрілів були важко поранені шестирічна дівчинка та її 33-річна мама. Дівчинка лишилася без ніг. Вся родина зараз ушпиталена. Також рятувальники дістали з-під завалів 42-річну мешканку Нікополя. Вона також у важкому стані знаходиться у лікарні.
До нас за чергуванням надійшла дитина із Нікополя, котра постраждала під час артобстрілу. Дівчинки 6 років. У дитини є ураження нижніх кінцівок, є травматична ампутація. Нам потрібно зробити хірургічну операцію для того, щоб у майбутнього дитину було найбільш легко та продуктивно здійснити її протезування. Постраждали обидві нижні кінцівки. Такі поранення, які б загрожували життю або здоров'ю, немає. Тобто там такі дрібні подряпини. Основна травма – це скелетна і нижні кінцівки. Це коли під час вибуху уламками повністю ушкоджуються всі тканини і кістки, і м'язи, і шкіра. Наразі її стан повністю стабільний, загрози для життя немає.
Богородица чистая, благословенная, аллилуйя, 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 лучшее во спасение всех. Слава Отцу и Сыну,
Он находился около гаражей. Я ему накануне позвонил, у него был телефон занят. Ракета попала в гараж, и там было три человека.
Ситуация такая произошла и у нас в стране, и у нас в Днепре, что так получилось, что стал таким заложником, что выпускал машину на работу и попал под такие обстрелы, которые он от нас ушел.
Коли вони сказали, що ну, вона, я почала кричати, я казала, що ні, цього не може бути, бо я зрозуміла, що все. То вона сказала, що ракета попала.
Он военный в прошлом, поэтому знал, что это такое. Ну, как бы не рассчитывал, что такое с ним будет. Ну и вообще никто не рассчитывал. Были у него большие планы, там семья у него, двое дочерей. Ходил на природе отдыхать, поэтому был заядлым грибником. Поэтому вот буквально недавно собрал большой урожай, закрыл, как бы, можно сказать, консервацию на будущее.
Всесвятая Богородица, во время живота моего не остави меня. Имя. Благословен еси, Господи.
Він дуже переживав, то, що я, ну, я, як сказати, худенька дівчинка така. Він хотів, щоб я поправилась, бо це не добре, коли дуже худа людина. І він мені недавно сказав: ти до мене обов'язково приїжджай, я тебе відкормлю. Я йому пообіцяла, що я буду їсти добре, почуватися добре. І я це зроблю. В нього є ще три онучки, і всі вони залишились без дідуся, залишились без батька. Ми.
Зробили ліжко, одіяла, подушки нанесли, щоб дитину можна було положити спати, щоб йому було де сісти, погулятися. Як тільки почалась війна, що було холодно, носили гарячі бутилки з водою, облажували дитину, щоб дитина не замерзла і не простудилася.
Катерина Онофрієнко – жителька Великої Костромки. Проживає тут зі своїм однорічним сином Тимуром, мамою Оленою та двома сестрами. На початку повномасштабної війни вони виїхали у Львів. У квітні ж повернулись до рідного села.
Вдома є вдома. Ну, як приїхали, вирішили остатися. Не ожидали просто такого, що буде, ну, сильний наступ, що нас будуть так обстрілювати, що ми будемо так страждати. Ну, так і живемо в підвалі.
Підприємство Володимира Барабаша наприкінці червня російські окупанти зруйнували своєю ракетою. Він займався вирощуванням зернових та технічних культур. Чоловік говорить, втратив все, що мав – 5 одиниць техніки та запаси посівного матеріалу.
Це так званий склад для збереження зерна, майна, техніки, ну все, що за 20 років придбав, можна сказати, працюючи на цьому підприємстві. Обстріли з кінця квітня, отак вокруг мого підприємства в радіусі чи в діаметрі десь кілометр-півтора, сюди нічого не прилітало, не приходило нічого. Ну, в один момент 30 червня пряме попадання, одна ракета і все зруйновано за один раз.
За словами чоловіка, росіяни завдали йому збитків на суму до 10 мільйонів гривень. Проте він продовжує обробляти свої 100 гектарів, винаймаючи для цього необхідну техніку. За словами старости села, до повномасштабного вторгнення у Великій Костромці проживало 1800 людей. Нині лишилося 800 жителів.
В нашому населеному пункті села Велика Костромка повністю зруйновані 4 будинки житлових.
Частково зруйновано більше 100 будинків та квартир, четверо загиблих серед місцевого населення і шестеро поранених. Найгарячіші обстріли були в червні місяці. Були такі дні, за ніч було три обстріли. Це були і ракетні, і артилерійські.
Нині ж люди потроху почали повертатись до своїх домівок.
Зеленодольська громада найбільше постраждала від рашистів, і населений пункт Велика Костромка протягом десь 7 місяців щодня обстрілювалась, як не саме населений пункт, так межі населеного пункту були під обстрілами.
Наразі ж завдяки роботі Збройних сил України кількість обстрілів тут поменшала. Тетяна Гринберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
Двох військовослужбовців, закатованих російськими військовими, поховали 12 жовтня в Дніпрі. 31-річний Валерій та 38-річний Володимир боронили країну на Харківському напрямку. Як відомо, їхнім друзям потрапили в полон. Зв'язок з ними зник в кінці березня. Їхню могилу знайшли в Чистоводівці під Ізюмом.
Надія завжди була. Ми не знали 100%, де знаходиться Валера і де знаходиться Вова. Це я маю на увазі близьких людей. А до самого останнього моменту чекали на повернення. А коли вже показали в інтернеті статтю одного з журналістів, який займався саме пошуками наших загиблих героїв, то там вже дізнався за Вову.
Лілія 8 років дружила із загиблим Валерієм. Розповідає, він ветеран війни, служив з 2014-го.
Він був моїм найкращим другом. Ми з ним дуже близько спілкувалися. Ми з ним сварилися, мирилися. Він був зі мною у найщасливіші і в найважчі моменти мого життя. І навіть коли ми обговорювали можливість повномасштабного вторгнення Росії, то було зрозуміло, що він з перших днів штурмував військкомати, він хотів, він знав. Я знала, що це та людина, яка піде захищати нас при першій можливості ж.
Вовку я знаю дуже багато років. Досягав великих результатів на змаганнях з боротьби, з греплінгу, наскільки я знаю. От, був дуже щирою, чесною людиною, без зайвих слів. Знаю по розповідях його друзів, що близьких друзів, що це була дуже надійна людина, смілива, надійна людина і пряма.
На початку вересня Збройні сили України почали контрнаступ на Харківщині. В деокупованих містах та селах знайдені сотні братських могил із закатованими тілами військовослужбовців та цивільних людей. Анастасія Галасюк, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному Дніпро.
Віталій на фронті з початку повномасштабного вторгнення. Каже, не міг залишитися вдома та дивитися, як Росія знищує його країну.
Я их ненавижу. Просто ненавижу этих тварей, и все. Кадры.
Разваленных домов, кадры убитых мирных граждан. На восьмой день войны пошел в военкомат, меня не взяли. Другу позвонил, он был в добровольчей армии.
Віталій потрапив у Харківську область. Розповідає, найбільше йому запам'яталися знищені порожні населені пункти.
На тот час там не было уже ни людей, никого. Там две или три хаты жилые только остались. Людей больше не было. Обстрелы постоянные. Ну, танки, тяжелая артиллерия. Некоторые города стерты вообще.
У селі, яке обороняв підрозділ Віталія, залишилося кілька родин. Вже не було магазинів та аптек.
Мы ходили там, заносили продукты, нам волонтеры привозят продукты, там, ну, мы делились с этими местными жителями. Они старенькие, и не выехать не могут, ничего не это самое. То есть ни продуктов, там же ж ничего, ни пенсии, школа разбитая, почта разбитая, все, все разбито, все побомблено, короче, живут, грубо говоря, в подвалах. Потому что в любую секунду может прилететь.
Російська армія майже цілодобово вела обстріл, розповідає боєць.
Страшно было, когда прилетать начало, сразу страшно было. Первые пару дней. Потом привык. Важко, конечно, у них оружие побольше, БК у них побольше. Конечно, важко. Мы на своей земле, нам уходить некуда.
Поки війна не закінчиться перемогою України, каже Віталій, він з армії не піде. Хоч противник має більше зброї, але, зауважує боєць, Україна воює за своє вільне майбутнє. Яна Стойкова та Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпро.
У Дніпрі тимчасово не працює вуличне освітлення. У міському департаменті благоустрою зазначили, це вимушений захід через ракетні удари по енергетичним підприємствам області. Та додали, за 2 дні вже вдалося зекономити 600 тисяч гривень з міського бюджету. Посадовці закликали економити електроенергію у години пік. Та що про це кажуть містяни?
Конечно, не сложно. Для общего, как бы для нас, для всех это важно очень. Беречь электроэнергию. А что будем дальше делать, если не будем беречь?
Я думаю, що це буде вірно. Я згодна.
На вас якось, ну, якийсь дискомфорт це буде?
Ну, можливо, трошечки буде, але це все нічого страшного.
У нас і так економія йде, тобто в пізній вечірній час ми світло максимально не вмикаємо. У нас є кольцеві лампи, LED-підсвітка, тобто електроенергією ми там мінімально користуємось для економії, те, що там ввечері темно вже по місту, ми це нормально розуміємо, зараз такий час в країні, тобто так, деякі труднощі, але прям великих проблем в цьому я не бачу. Я все прекрасно розумію, це нормально, тому що в країні як-ніяк війна.
Ну так, я згодна. Ну, це треба дивитися на прилад, скільки він тягне кіловат.
Війна. Казали, що 30% електроспоруд пошкоджено. Треба ж щось робити і нам. Ми же старі, на фронт нас не беруть. Треба ж тут щось робити.
Валентина Васильівна працює на підприємстві більше 40 років. За цей час, розповідає, навчилася виготовляти різноманітну продукцію. Нині робить заготовки деталей для рейкових з'єднувачів.
Сейчас мы мотаем жгуты на рельсовый соединитель на железную дорогу. Работа не тяжелая, нет. Работать мы можем, пока работа у нас есть. Но рабочих, конечно, мало.
Робота із готовими джгутами продовжується на робочому місці Сергія. Його задача – заплести із них коси. Таким чином готує їх до наступного етапу роботи – виготовлення рейкового з'єднувача.
Плету коси із жгутиків, які будуть, з них буде вироблено рельсовий з'єднувач. На підприємстві ми працюємо і на Укрзалізницю, багато продукції виробляємо. Дуже подобається. Ми тут уже багато років працюємо, у нас тут дуже дружній колектив.
Підприємство відновило свою роботу в липні, коли виграли перший тендер на виготовлення деталей для рейок. Нині ж до роботи поступово повертаються всі цехи виробництва.
Ми випускаємо різноманітну продукцію. Це і будівельний напрямок, це і електротехнічні вироби, і для рейкового електротранспорту, Укрзалізниці, міськелектротрансів і тому подібне. Основною нашим завданням є працевлаштування людей з інвалідністю і надання тих послуг соціальних, які сьогодні потребують ці люди.
Нині на підприємстві працюють 74 людини, 48 із них мають інвалідність по зору. Крім того, на базі підприємства діє шелтер для вимушених переселенців. Там проживає більше сотні людей. Катерина Нічок та Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.